Ну що, як рибалка? Не хоче? Вночі, та не знімайте.
Що вночі?
Вночі буде клювати.
Да?
На, я так думаю.
Що на ніч?
А, з ночівкою.
Серйозно?
Ага. Друзі, всім доброго дня. На годиннику чотирнадцять сорок ми приїхали на чудовий е, заливчик річки Дніпро в пошуках плотви. Будемо, друзі, ловити її вночі. Перший раз мені прийшла палатка, Жека взяв е, вебасту. Зараз ми тут розбуримо. Е, Гріша з нами порибачить до темноти. Е, він окуня буде пробувати шукати. Ми зараз все підготовимо на, е, на плотву. Походимо також, попробуємо половити окуня, е, зваримо юшки, зжаримо шашликів. Одним словом, всю ніч ми порибалимо, подивимося, що з цього вийде. Тому не перемикайте все, як завжди, саме цікаве попереду. Поїхали! Ого! Але... Оба! Та ти що? <laughs> Ти бачив, яка? Друзі, ви бачите, яка палатка? Куб. Це цю палатку одна з найкращих варіантів в Україні, яка є на сьогоднішній рік. Е, кожен із моїх друзів, хто взяв, не жалкує, то ми і ми взяли протестити. Сьогодні подивимося, перша ніч. Вкручуємо вертиші. А, може зробимо зразу лунки? Гріша, ти на одну будеш чи на дві? Тараньку на дві? Бачиш? Оп, стоп. Все. У кожного своя луночка. Так, осталося тільки... А ми накидку не будемо? Ого, тут вюртиші, диви.
Я ж тобі і казав.
Що, на?
Хороше.
Дуже хороші.
Два, чотири, сім.
Ну, по дві.
Ага.
А ну, на, ти спортсмен.
Бивших не було, да?
На, бивших не було. Вкручуй.
Ти тута? І я тута. <laughs> Ні.
Що, давай мені ще одну, я ще одну надію.
Вкрути.
А де?
Бо тут, оказується, треба фізичну підготовку.
Жека, воно...
Слухай, як швидко палатка розкладається, ти бачив?
Ось.
Чотири штуки дюр.
Ну, Жека так літня мені дуже нравиться.
Друзі, сім хвилин, палатка установлена, вона встановлюється автоматично досить швидко. Залишається лише єдине вкрутити вертиші. Вертиші такі, що не зірвані на один вітер. Тому приходиться зусилля, щоб вкрутити, але вона стоїть тепер мертва. Що, Жека? Сало їсти? Ну, палатку поставили, можна і сало їсти. Зараз я роблю закорм, а Жека вже нарізає сало. Гріша робить лунки, одним словом, займаємось. Так, друзі, замішуємо ми прикормочку Grandis Roach Black. Чорна плотва в переводі. Аромат у неї неймовірний. Це мені порекомендувала одна дуже серйозна людина. Сказала, якщо є тут щось, буде все твоє. Ох і аромат. Ми зараз швиденько робимо в ту луночку закорм і будемо чекати. Аж не віриться, друзі, що це моя палатка. Матеріал не схожий ні на один інший. Мені здається, що завдяки вебасті тут буде надтепло. Опа, а ви гляньте. Йо-моє, я стою в повний рост. А мене на минутку метр вісімдесят шість. Дивіться, скільки лунок. Тут сяде е, три людини дуже комфортно. Дві з тієї сторони, дві з ті... одна з тієї сторони, одна з тієї, одна з тієї. Все, всі рибачать комфортно. Тому загодовуємо. Оп. Перший. Оп. Другий. Закорм готов. Перший. Точечний.
Ти представляєш, що собі батарейку?
А я тобі казав, сорок сантиметрів, сорок п'ять льоду.
Другу. Другу надів. Але я не заряджав, поняв? Це після прошлої рибалки, що я тоді лунок вісімдесят увалив.
О, ось вона. Красота. Подаруночок від Сергіївни на сто ка. Сюда. Хо-хо-хо. Друзі, а на чому ми сьогодні будемо жарити шашлички? Просто ну тільки гляньте на цю красоту. Подарунок так подарунок. Клас. І все ж як полагається.
Ай-яй-яй. Доки наша рибка прикармлюється, ми, друзі, з вами підемо, е, надінемо нашу снарягу. Жека зараз буде готувати нам такий підвечерок. <laughs> Ми надягаємо снарягу і попробуємо походити, половити е, по лунках, можливо, окуня, можливо, якусь білу. Так, для швидкого пошуку нам потрібно буде мотильниця. Раз, мотильки наші. Наколіннички два. Мотильниця, наколінники, піддупник. Це все фірма «Профмонтаж», найкращі в Україні, якщо не в світі. Ящик ми поставимо сюди. Олександрович, це щоб нам було дуже тепло. Тим часом, це щоб нам було дуже тепло.
А? А ну, сподіваюся.
Вебаста це дуже добре.
Короче, міг би ти, Артур, остався без тепла.
Ти шо?
Якби мене не було. І прийшлося б, знаєш, як би грітися?
Ні-ні-ні.
На ніч камеру виключать.
Ти... <laughs> Ніяких камер.
Е, возле те саме, на митниці коропа зацепив на бльосінку.
Опа.
На судачка було, бачиш? Клюнуло. Е, На судачка то на бльосінку те саме.
О,
Ну, стандартно.
Жека, поливай по крові.
перший. Можна по крові. <laughs> Та не треба мене угравати.
А, да, бачу все.
Щоб не ти не, це, не начепився, не одервав нічого.
Ох, і тут і гарно у вас.
Ігор, ти був прав, тебе прям нюх, як у овчарки.
Я думав, що втрьох тіснувато буде. Дуже не тісно. Якщо чисто отак рибачить, то для трьох це взагалі супер палатка.
Пішли, пішли, пішли.
Куди?
Куда, куда?
Покурим там, заберемо, подивимося, що нам треба.
Так я ж не курю, може ви вдвох сходите? Ви ж вдвох курите?
Ну, зразу заберемо все, шашлик, все, що треба, щоб вже не вертатися.
Так, звісно. Ігорюшик, а ну.
Мангал. Треба втрьох іти, хлопці.
Так а хто за вудками дивитися буде? А вкрадуть вудки, що я потім вам буду сказати? Виходьте.
Та хто краде?
Чи ти не будеш, Ігорюшик, курить?
Та йди, блядь. Бо це ж тут закурити, то ти зараз нас кончиш, блядь.
Да, нова палатка, тут курить не можна.
Ну, холодно, блядь.
Ох, друзі, неймовірна атмосфера. Е, поміщаються три чоловіка. Один чоловік з цієї сторони, другий з тої сторони, третій посередині.
Звичайно,
Дуже крута кількість місця. Соломінський з нами сьогодні не буде ночувати.
давай дуже
Тому ми взяли коропові розкладушки.
його зараз збиває себе
Одна розкладушка з тої сторони стане, одна розкладушка з цієї сторони стане.
Плітка нагрілася.
І будемо чекати нашу плотву. Тихенько сидіти, і я думаю, що вночі обов'язково плотвичка прийде. Вебаста працює, в палатці досить тепло,
Ти засікай время, знаєш коли? Він коли ти поставив, а коли тобі треба на плоту.
тому, надіюсь, все буде добре. Мене метр вісімдесят шість, стою в повний рост, уявіть. Клас. Так, нарізаємо салко. Те, що в палатці коїться, ви бачили, друзі, а те, що знаружі, ось така тема. Афганці молодці, юшечка уже докипає. Саме із сазанів, тих, що ми ловили на Фокиній канаві. Клас. Скоро будемо насипати. Також у нас буде ще програма по шашликах. Чекаємо мангал. Ось так все тут зложили. Ну, а в палаточці, друзі, Ташкент і вудочки, які чекаємо тарану. Всі вудочки, друзі, заряджені на мормишки з мотилем.
Що ти робиш, а він що?
Ого! А скільки тут атмосфер?
Ну, я думаю, дві точно є.
Дві?
Да, мабуть, навіть більше, ніж дві.
От афганці молодці, скажи.
Минут п'ять, це якщо нормально закипіло, минут п'ять буде стравлювати.
Вміють не тільки котілок робити, да?
Да. І саме прикольно, що вони гарячі, що ти розумів.
Пар?
Да, постав руку, він холодний даже.
Капець, а як це так?
Ну, це так.
Серйозно?
Да, він холодний даже.
Прикинь. А я завжди ховаюся від нього.
А що? Даже вниз може пустити холодний. Жек, я думаю, що вона готова, тому що хорошо на це надавило.
Клас. Олександрович, а отам що?
А ти в натурі підпірав? Ну ти даєш. Вони знімай. Ну, юшку я щось не вмію.
Зараз буде салют, Артур.
Аккуратно, бо гаряче ж, блядь.
Ні, ручка нормальна.
Не, об палатку, щоб не це. А, Жека, кстати, сейчас, блядь, він
Я все.
Ей, дивися, там воно пішло цей, щоб не лопнуло.
стане нахуй. Чуєш, він зараз стане в льот, Жека.
Що, та хай стій там.
Та ні, ти що, воно потекло вже.
А нема доски дерев'яної ніякої, да?
Та не надо, ну що ви цей, хлопці, заходьте.
Чуєш? Ні, постав на щось.
На що? На пісок?
Ні. <laughs> А нема ще одної тарілки?
Та ні, блін, що ви втопив би це. Олександрович.
Пластмасове відро, то взагалі я на рибу на всякий случай взяв.
Якщо вона буде, да?
<laughs> Да.
Блядь, Ну це піздець просто. Я тільки що камеру пускаю, там взагалі нічого не було.
Це головне тихо сидіть.
Клас.
Яке воно красиве.
Так краще?
А ну.
Так краще?
Да.
Ні, коли.
Да. Короп.
Юшка сазана.
А сазан скуда?
Дніпровський.
Дніпровський. Леськівська канава. Насипай.
О.
Та яке? <laughs> Ух, і красота. Це мені. Я прям даже рибу буду їсти.
А що не їси?
Ні. І ще чуть-чуть юшечки.
Ой.
Олександрович. Просто неймовірно.
Щас скаже, щас скаже, всі такі, каже, неженки, каже, до психологів ходять, каже, а раніше, каже, просто вішались і не видьобували.
Забирай, Артур.
<laughs> Кстати, це тут є доля правди.
Ну, тут просто мат цей нужен був, понімаєш, тут, тут по-другому ніяк.
О, блін, яка вона вкусна. От скажи мені, що тебе дома жде?
Дай ложку. Ложку подай.
Що мене жде?
Да. Жена, дети сопливые, а тут лунка, кивок, мотиль, романтика.
Жінка приїхала, а я Андріївну ще ставав.
Кстати, у Гріші спортрежим язиком кепку поправлять.
Я
А що, так, так можна було?
У мене таке враження тільки що було, що я вспомнив фізику або математику із школи. <laughs> Считав, як це таке розстояння можна достати. Є сир.
Есть шампура.
О, Ігор, зроби добре діло.
Сука, ну вроди, блядь.
Не матюкайся. Давай, е, я можу теж надіть. Один.
Ти щас вийдеш
Коли я дома його, його нарізав, маринував, я не казав.
Та не матюкайся.
Давай перезапишемо.
сопляк.
Давай. Дубль номер два.
Ігор, зробиш м'яско?
Та він уже робить.
Конечно.
Клас.
Я ще з дому жінки казав, їду з пацанами, щоб м'ясо на них звати. А потім вони скажуть, їдь додому.
Я думаю, ще, ще, ще один і на цьому хорош.
Риба все одно не клює.
Чи я думаю, ще один можна, мабуть.
Я думаю, ні. Я свій мангал знаю.
Ні?
Подавай м'ясо. Солома. Бачиш?
Давайте бігом.
Давай.
Сиди. <laughs> Сука, ти як ото ото в цьому, бля.
Оп. Осторожно. Ти палатку не замажте. Нова. Ох ти, йоли-пали.
Красота.
Солома.
Ну, яка красота.
Ти главний кастратор, як завжди.
Жека б ще до сих пор би клапана вилками підпирав би.
<laughs> Десь іде воно.
Ти бачив, як отой фонарь лупив?
Лупить капець.
Отой здоровий.
Да, звісно, бачив.
Чи ти вже бачив? А, бачив. Я тільки що прозрів туди, як увалив.
Ох і шашличок.
Тільки гарно прожарю, добре?
І себе на похороні командувати будеш.
<laughs>
Ігурочка! Подай кришку цього от, е, м'яса.
Відкривай двері.
Открываю.
Кришку подай від м'яса.
Сейчас.
Ні, що треба перед цим?
На, забирай, все.
Спасибо.
Та ти що?
Ти глянь, яке м'ясо.
Кришку треба туди.
Я вже сам тепер.
Та ти шо?
Та я залізу.
Всьо. На вулицю вже ніхто не виходить.
Кришку треба оцього. Да, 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 да. Давай сюди, кришку, кришку саму треба.
А.
Друзі, ви просто нагляньте на цю красоту. Всім смачного! Главний кастратор солома,
Клади.
главний мариновщик Олександрович зробили свою справу.
Куда? Е, на, оцей, держи, я зніматиму, Артур.
Та на що знімати?
Ні, ні, не клади.
А на що знімати?
Підніми.
А, лаваш.
Да.
Я буду з шампура їсти.
Да я понимаю, ну треба ж.
Та ні, давай познімаємо, тебе правильніше.
Нащо? Друзі, беремо смачненький кусочок м'яса. Всім смачного. М-м-м. М-м. Ох і добре. Тільки за бензином треба з'їздити. Цибульок зараз все наловимо. О! Плотва! Друзі, перша. Все, друзі, ось і закінчився наш кемпінг. Перевірка була на наявність риби, але в першу чергу ми хотіли глянути, як вебаста справиться з нашою палаткою. Ми всю ніч під вебастою відпочивали і досить непогано. До одинадцяти часов взагалі не було покльовок. Потім ми на бокову зранку попробували. Одним словом, ось такий у нас кемпінг. Зараз ми е, все собираємо і, можливо, переїдемо на окуня. Попробуємо пошукати окуня. Тут рядышком. Так, друзі, машина у нас Загружена ще досі. Е, на годиннику десять десять. Ми приїхали на Космаху. Підемо подивимося, що тут з окунем. Ух ти! Хорошенький, друзі, дивіться. Огонь. Покльовочка мега крута. На годиннику, друзі, дванадцять п'ятдесят два. Не знайшли ми окуня на тих перспективних місцях взагалі. Дуже шкода. Перспективні були місця, але, на жаль, сьогодні не наш день. Опа. Друзі, ви бачили цю подачу? Уф. Оце залупив. Йохарний бабай. Судак. Це не судак. Це судачище. Диви який. Я думав, окунь. Ви бачили? Торк. Ох ти ж. Оценчик який. Напевно, зеленого. Ще один красунчик. Ну, зелененького.
Постав.
Я так і брати не буду. Воно мале, воно должно рости, ну ви смієтесь.
Та я такі. Я в річпорту такі ж самі теж не брав.
Так і не можна брати.
А крупного немає там.
Все, друзі, закінчили рибалочку на годиннику п'ятнадцять п'ятнадцять. Е, більше ніж три годинки. Ми сьогодні походили, пошукали, е, попровіряли старі місця, де міг би бути окунь. На жаль, ми його не знайшли. Мілкий судачок, звісно, порадував покльовками, е, просто неймовірні. І тягнеш на жилку нуль шістнадцять. Е, дуже кайфанув я оцих чотирьох судачків. Е, в общем, отакий у нас сьогодні був кемпінг. Тому ми летимо додому. Кое-які питання задавайте, за радістю відповімо. Всім ні хвоста, ні чешуї. Пока!